Ми приїхали в Хотин, тут замок, який входить в вісім чудес України. Але де той замок? Тут вхід теж платний, ні? Кругом обдирають гроші. Хай обдирають, може, підтримувати будуть тут в безпеці. Але той самий Кам'янець-Подільськ набагато дешевше коштує, ніж за забичений Золочів.
Ну. Ну.
Куди? Тебе знімаю.
Мене?
Тебе.
Йо.
Ми знайшли фортецю. Фотка з підписником.
А ну, мене, мене.
<laughs> Лишили там брата. Плакався.
Якби я виліз на оту, сука, в, в, в стіну, я би там обосрався, <laughs> біля тої висоти.
Ну зараз попробуємо. По стіні якби виліз.
Ну, наверх.
Що то є?
Увага, з тваринами вхід заборонено.
Ігор, ти лишаєшся. Камера питок. Душова кабінка, хто хоче. Я в чотирьох місцях вколовся. О, це мені подобається. Тільки тут матраса не хватає, але...
Вгадай, вгадай, як його цей.
Піка на анус. Отак.
То колесо. Во.
Так. Тебе крутять. Карусель, карусель.
Черевики з шипами, коротше.
Ну то придумали. Систему.
Коліно дробилками. Пила дружба. Використовуйте як хочете, але колись використовувались так. Рятували людей, йолки. Там просто небезпечно. Але те, що туди не можна заходити, ніхто не каже. То вхід в метро, блядь.
Ага.
То дванадцять і три четверті, блядь. Тут, коротше, цариця виходила всім тако махала.
Як по-римськи, типа.
Всі. <laughs> Так. Такий.
Борис сюди приїжджав, короче.
А, блін, ну що вони взагалі не цікаві. Взяли, коротше, всі кабелі познімали, ми її похитати не можемо. Інтересно взагалі. Велика, не китайська стіна. Нам кругом забороняють входити, кругом прохід заборонений. Але там нема нічого, там просто камінці лежать. Я не можу вже. Опять сходи. Я зараз здохну, давайте якісь п'ять хвилин перекуру. Такий зранку встав, пішов на балкон покурити. А тут по твоєму цьому люди ходять. Що це таке? Моя фортеця. Я показую себе настоящого. Я не вирізую такі моменти, блін. Да, боюсь я крутих сходів, блін.
Котися калач.
Я підсвідомо боюсь. Голова крутиться.
Ладно, пішли звідси. Як тобі в Хотині?
Офігеть.
Сподобався замок?
Да, крутий.
Да?
Ага.
А вам?
Нормально.
Хенк Муді.
Тема.
Чуєш?
А. Там хтось стріляє. Десь там. Бутилкою. Не знаю. Бляха.
Хіба це їбало було. Мама, я, я засняв.
Він ідіот. Я його більше не візьму.
То ж ти їбальник був.
Дебіл, блядь. Та ми йшли, блін, він, коротше, знаєш, іде по краю там, блін. І щось там. Ай-яй-яй! Я чуть не всрався його давай ловити там. А ти похуй, він собі ходить рже, блін. Йому нормально, знаєш. Ми зупинилися поїсти в кафе, яке називається Варенична.
Сьогодні що поїздили?
Арена. Та лишись пса, не муч.
Собака.
Не муч собаку, залиши собаку там.
Твій брат живий? Живий чи він мертвий? Він такий, як ми, да? Перша нор- нормальна їжа.
Ніхто не хоче дивитися, як ти їсиш, Назар. Ти їжу перетравлюєш. Угу.
Ну ти що не їш? Нормальний інтер'єр. Великі порції, смачна їжа і недорого. Да?
Що типу того?
Завітайте в гості. Заїхали в Чернівці. Поїхали, поїздили по Чернівцях.
Заїхали на пляж.
За- Ну, коротше, не знайшли ми нічого в Чернівцях. Ну, може, щось є де. Але такого визначного ми нічого не знайшли. Навіть парку великої. Ну, парк знайшли, а цього як то? Площі. Да? Площі великої такої, щоб біля парку було, щоб можна було собі сісти спокійно пиво попити. То ми заїхали на пляж. Але тут камінці якісь на листопадами падає. Листя листопадами. Покупались, блін. Ну, хто придумав такий захід в воду? Що, Льоша, лізем?
Залізли?
А, я не хочу по яйця заходити. А! Середина ставка, бляха, а він стоїть по колінах. Я не хочу.
То, походу, селфі-палку не можна мочити. Що, можна помалу вилазити. Пішли на пиво.
Ти мене зняв?
Ні.
Ми ще дебіл?
Ні.
І що там?
Поламалася машина. Назар хоче жуйкою заліпити пробоїну в корпусі.
У нас тут, коротше... А, блін, а де ліхтарик? У нас тут от текло, ми вже повитирали. Дощ кінчився. Коротше, текло, не знаю. За хвилину води стільки набрали, що дай Боже. Почекай. Я так думаю, що то звідси тече.
О.
Там є дирочка. От що ми робимо.
Зараз давай роби щось, а не пиши відео.
Беремо жуєчку.
Блять, це нахуй.
І туди. Туди, туди. Туди її.
Ебать, ти тут колесо?
Два, прикинь. А то в багажнику місця нема. Лапнуло? Ні, залазимо. Коротше, що? Коротше, нам ще півтора години їхати, а то вже вечір.
Ставиш сюди музику, типу як в акули там підпливає, там тудум, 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 тудум. Да.
Їхати дві години, надавати матраци, розкладати.
І спати на сирій землі.
І дощ падав, буде сира земля.
Да, буде сира земля.
І костер не запалиш.
Буде, буде весело.
Сира земля. Не, земля буде не розігріта <laughs> до нашого приїзду.
High up in the clouds, pressure did work, I'm ready now. Bright lights coming down, straight walk, straight flow, I'm crushing now.